Голова вас болить тепер?
Не, голова, мене голова не болить.
Крутить вам ся?
Айбо знаєш, всяке, знаєш, ходжу таке, як п'яний.
І заносить вас?
Йо.
І як вам тяжко, я вам кажу щирої душечкы.
Можете знімати лише так, і це пишіть, що я говорю, що я нічого говорю.
Ви у топці куди треба?
Говорив, він сидів собі, файно, ви нараз тепер нагло.
Я вас госпіталізую на лікарню, може, тут недалеко, до Повкані.
Дихати нормально можете ви.
Знаєш, що мене турбує?
Што?
Жоны треба вхожу.
Та в чому ся проблема, не женитеся?
Бог би папу, поки йдете, усі нормально жити, нормально.
Мы приймаємо вакцину.
Благоволи.
Слава Тебе. Ко то?
А я хочу жити.
Добре. Все, будьте здорові. Дякую.
Будьте здорові.